Я вважаю, що правильно казати лише після проведення відповідних дій. А чи зізнався він? Ми не кажемо про те, що він зігнався. Дивися, і обіз генерального прокурора служба безпеки, і національна поліція працюють за те, щоб здобути. Офіційні докази, щоб ми могли підтвердити, що ця особа безпосередньо вчинила цей злочин на сьогоднішній день і на сьогоднішній час йому оголошено про підозру у вчиненні вбивства. І щодо мотивів, звичайного слідства після проведення певних слідчих дій за підтримки всіх правоохоронних органів і служби безпеки України, ми можемо казати вже буде по висновок. То він що він звідки чим займався, скільки було, кому то різна інформація гуляє, так що це позбавила. Дозвольте дивіться. Я хотів би зазначити наступне, що вже ви знаєте, десь годину тому назад я особисто під погодив повідомлення про підозру вказаної особі. Повідомили ми йому про підозру за двома статтями. Частина першої статті 263 – Це незаконне <tans> Придбання зберігання вогнепальної зброї і частину першого статті 115 це умисне вбивство особи. Наразі тривають слідчі дії, які ще будуть тривати довгий час, бо в дуже великий обсяг роботи у нас. Крім того, підготовлено клопотання про обрання вказані особи запобіжного заходу. Ми будемо просити. Безальтернативний запобіжний захід, а саме тримання під вартою, без можливості внесення застави. Найближчим часом це питання буде подано до суду. І ми будемо відстоювати саме такий запобіжний захід, тому що ми вважаємо, що тільки він зможе забезпечити виконання покладених обов'язків на підозрюваного. Крім того, хочу зазначити, що попереду у нас дуже багато роботи, бо для нас метою є не тільки. Затримання і повідомлення особі про підозру, а утримання також вироку справедливого вироку цій справі, яка поставить крапку, який поставить крапку з приводу всіх обставин, хто винен, хто приймав участь, чи зочни все інше. Розкажіть все ж таки, хто чим займався? Ну ту інформацію яку дозволяє на раді. звідки навички, поводження зі зброєю чи знайшли зброю у вас? не можемо. Ми по не можемо ми на даний час надавати дану інформацію, з метою, ми на даний час збираємо ці докази, ми обов'язково проінформуємо суспільство і будемо інформувати суспільство поетапно з процесами документування і збору відповідних доказів. Ми сила Ми 1973 року народження. Він зі Львова да місцевий місцевий, місцевий, місцевий місцевий мешканець, який проживав тут у Львові, і мав певні обставини, за яких він чинив це вбивство. Ми не хочемо давати деталі, чому який мотив для нас це важливо, тому що і служба безпеки України каже, і національна поліція, як яка розслідує цю справу, і звичайно, офіс генерального прокурора каже про те, що нам треба відпрацювати дуже багато деталей, які для нас дуже важливі. Він не мав постійного місця роботи, він підробляв на випадкових залітках. Ні. Скільки такова операція, скільки злочину працювати? Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко і звичайно, голова національної поліції вони повідомили про результати нашого розслідування. Це дійсно, воно тривало цілодобово. Хочу сказати всій будівлі, що ми фактично знаходилися разом. Поки тривало розслідування, встановлення всіх обставин, опрацювання, місця події, і за результатами ви бачите, що підозрювана особа була затримана. Чи не можете сказати, чому саме на Хмельниччині? Це були його родичі, чого він чи він там перечікував, що це було Я вам скажу так, що ми не виключаємо випадку, що особа мала намір далі виїхати, незаконно виїхати за межі нашої України. Це перевіряється. ми Чи є якась інформація про спільників, чи є сам з На даний час однією особі оголошено про підозру, про що зазначив прокурорки Львівської області, і ми кажемо про те, що. Наразі про спільників невідомо, але ще раз кажу, що ми не відкинули жодної версії, але пріоритетною для нас є відпрацювання інформації щодо можливого саме, саме російського службу. Що скажіть? От теж не проводять побачив про те, що рішення злочини посувався до димиківського лісу, наче там столикодя сказати. Я пропоную. Давайте будемо криватися тою офіційною інформацією, яку яка, по-перше, є перевірною, яка яку ми видаємо постійно засоб масової інформації. Більше інформації стосовно і маршруту і все інше, ми наразі вважаємо, що не бажано давати, бо знов-таки повторюсь, безпосередньо саме зараз проводяться всі слідчі дії. І ми би не хотіли втратити ті докази, які можуть бути здобуті, саме зараз. Тому ми в подальшому будемо інформувати суспільство. По-перше, і санкція у нас, розв'язок запобіжного заходу буде найближчим часом. Ми будемо до того часу вже мати більше інформації. Поступово ми вам будемо видавати ту інформацію, яку вже можна на той час надати. Хочу, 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 я вибачаюсь, хочу додати, що міністр внутрішніх справ Ігор Клім'янка і з поліції вже повідомили вам, що цей злочин не був спонтанним перше. Він ретельно готувався. Ми Вважаємо, що це був не один місяць. Підготовка і підходу, і відходу злочинця. Вони готувалися заздалегідь. Тому ми вважаємо, що звичайно що є якась інформація щодо осіб, які інструктували вказану особу і. Намагалися сприяти до скоєння цього вбивства. Дивіться з я змолювався, є такий острів, так що сам Львів, звичайно, там ми не говоримо про конспірації якісь, але Львів, політичне вбивство Зінченко, іншато. Тато в нього військовий. Тут знов старший чоловік військовий, тобто такі знаєте, паралелі вже в голові крутяться. Великі і власне скажіть, будь ласка, чи це саме нештовхує на, на те, що може бути російський слід, і друге, вони шляховські чи все ж таки буде якась ретель ретельніша перевірка, так от дзвінків, які йдуть до вас, так щоб буде якісь були уважніші. Телефонували, коли вас бачать, підозрювали і так далі. Так, так. Дякую, дякую він вам. Він стояв, пильмував і люди. Чараса так. Давайте так? я на перше питання відповім. Угу. Тобто, російські слід зараз ми відпрацьовуємо в рамках розслідування кримінального провадження. У мисному вбивстві. Версія, яка б у нас були докази щодо причетності спецслужб Російської Федерації, нам розглядається. Ми документуємо це, проводимо потрозвідательні заходи в рамках кримінального провадження. Як тільки буде те, що можна оприлюднити, то тобто воно обов'язково буде доведено до спільноти. Ми відпрацьовуємо цю версію, поки доказової бази в рамках кримінального провадження немає. Щодо іншої частини вашого питання, то хочу відповісти вам наступним чином. В країні триває війна, країна воює, країна відстоює свою незалежність. Ворог різними підступними цинічними вчинками хоче дестабілізувати суспільство, навіть такі, як прояви вбивства Андрія Парудія. Ми повинні всі мати. Плеча підтримки один одного підтримувати і довіряти правоохоронним органам надавати інформацію. Якщо щось стає відоме, щось підозріле, ми реагуємо на всі злочини, на всі повідомлення, які надходять на лінію 102 чи 112. А звонили люди з Єфремова, що там біля страхової компанії там крутилася людина дуже довгий час. Давайте ми не будемо цю інформацію зараз розголошувати, а з часом ми проінформуємо. Тобто немає поки інформації, чи стежили за ним за парамієм? На парам даний час ми опрацьовуємо, опрацьовуємо це питання, вивчаємо здобуті нами вже докази і будемо готові сказати, коли їх опрацюємо, і це не зашкодить Скажіть, Скоріше знаєте, що будь ласка, з приводу того, що дрібні звертався півроку тому. Про це заявив його колега Андрій Ажіть Ну, Я відразу скажу, до Національної поліції Андрій Парубій не звертався за надання йому охорони. До Служби безпеки України теж саме. Тобто звернення від Парубія не було, від його оточення те ж саме. Скажіть, будь ласка, чи Могло бути так, що дуже ретельно він вивчив, як саме діяв з інших телеформів, які допускав помилки, як камери і так далі. Чи могло це стати для нього таким утвердженням вчинити злочин? Ну, давайте так скажемо, що звичайно, звичайно, і злочинці, вони, коли готують свій черговий злочин, на жаль, вони вивчають методику дії правоохоронних органів. Але насамперед сьогодні в Україні, як ніколи, міцна правоохоронна система, ви бачите, ми тут всі разом, і так ми працювали 24 на 7 з моменту скоєння цього вбивства і Служба безпеки, і Офіс Генерального прокурора і звичайна національна поліція. І тому на сьогоднішній день всі повноваження і можливості дають нам змогу зафіксувати, встановити особу і затримати її. Далі треба. Згідно процесуального законодавства, отримати всі докази, і, звичайно, Офіс Генерального прокурора е, доведе, як сказав прокурор, доведе цю ситуацію. На жаль, це вбивство до остаточної крапки. Так. На, зараз для... <плес> на зараз для нас важливо саме процесуально оформити всі докази, які є, які в першу чергу будуть оцінені. І час розгляду запобіжного заходу, тому що суд також буде надавати оцінку тим доказам, тому наші дії зараз направлені саме на це, щоб зібрати ці докази і в найближчим часом в суді їх надати суду для того, щоб обрати саме той запобіжний захист, який ми вважаємо, що він є насправді справедливим на даний момент. Це тримання під вартою. Це сьогодні важко. Все залежить від того. Дивіться, у нас є час. Він був затриманий вчора. Сьогодні повідомлений про підозру. Відповідно до законодавства, він має бути доставлений в суд впродовж 60 годин з моменту затримання. Тобто, у нас є або сьогодні, якщо ми встигнемо зібрати ці докази, або завтра ми будемо подамо це клопотання до суду.